Друзі, оце ось не туман, а нас травлять. І в мене вдома стоять прибори, які заміряють токсичність, кількість алергенів. Поясню, чому ви так себе погано почуваєте і при чому тут Україна. Отже, я от хожу, дивлюсь на цей весь туман. І дивіться, у мене вдома є прилади, які показують оце кількість різних частин, ну типа там пил, так далі, оце всі історії, скільки у мене в квартирі є. І оце кількість алергенів з 12 по одному. Дивіться, у мене в кожній кімнаті заміряється. От такі у мене там прибори стоять, ще є додаткові датчики. Зараз я просто відкрию вікна, і ви побачите, що відбудеться. От, останнім часом дуже багато людей почали себе погано почувати. І реально замічають, що це не якийсь не туман, не дим. А яка, дивіться, це не з розряду конспірології, що там нам якісь тучі розпиляють і так далі. Ні, це загалом про екологічний стан і що відбувається. І ви думаєте, що то, що відбувається в Україні, оці всі зриви, оці снаряди, оцей порох, він куди дівається? Його ж вітрами теж сюди заносить. Дивіться. Значить, друзі, дивіться, пройшло декілька хвилин, кількість часток вже 24, а не 1, 2, 3, 4, там 5. І кількість алергенів 5. І це пройшло, дивіться, ну пару хвилин вже пройшло. Бачите? Той стан, коли ну, треба носити цю маску, поняли, щоб захищатися від цих всіх часточок. А потім помітив, як тільки з'являється оцей туман, оцей дим, от зараз я вам покажу, мені сразу щось башка болить, сразу щось мені якось, блін, галімо, кашлюю, дихать важко. Дивіться, як воно виглядає. Гляньте. Це наслідки екологічної катастрофи, грубо кажучи, яка зараз відбувається. І в тому числі неймовірні наслідки від всього, що відбувається в Україні. Бо все то, що вибухає, здіймається в повітря в нереальних кількостях в Україні, це ж ну нереальні масштаби, це сотні тисяч тонн цього всього постійно руйнується, частина з нього підіймається в небо і розноситься по всій Європі, поняли? В тому числі там і парашки, і летить і в країни колишнього там Радянського Союзу, і по факту всі навколо, навіть якщо до них не летить жодний якийсь там дрон чи щось таке, екологічно потерпають від цього всього, і ми цим дихаємо. Пишіть, що ви про це думаєте, пишіть, як ви себе почуваєте, бо ну, мені ж не одному це здається, бо я з багатьма людьми розмовляв і відосів дивився теж. Ну, проблема така досить широка. Поспілкуємося в коментарях. Всім па-па, хто ще нормально дихає.